Хвилинку уваги! В Україні хочуть запровадити цільову мобілізацію. Що це таке і хто під неї підпадає? Після війни українців планують залучити до відбудови держави. Мобілізовані не братимуть участі у бойових діях. Вони працюватимуть на звільнених територіях після розмінування та аварійно-рятувальних дій.
На час цільової мобілізації за мобілізованими зберігатиметься посада, робоче місце та середня зарплатня.
Хто підпадає під мобілізацію? Сили цивільного захисту,
При допомозі аварійно-рятувальних служб та пожежно-рятувальних служб.
а також інших підрозділів. Проте, якщо буде потрібна додаткова допомога, то можуть залучити і інше працездатне населення за добровільною згодою. Можливі завдання для мобілізованих: ліквідація наслідків воєнних дій та надзвичайних ситуацій, відновлення критичної інфраструктури та визначення населених пунктів, яким необхідне розмінування чи маркування. А з вами був я, ваш особистий бізнес-юрист Олексій Щирба.